Вітаю, друзі! Доброго дня! Василь Гульчук на зв'язку. Рідківці, Чернівецька область. На кінець-то після 3 днів дощів сьогодні видалася гарна погода. Я ось роблю обхід в своєму саду і зразу же вирішив показати вам ще одне дуже гарне дерево, яке недавно появилося в моєму саду. Як ви зрозуміли з назви, це полуничне дерево, або ще називається воно кудранія. Дерево не дуже поширене на території України, але будемо старатися розповсюдити його так, як рости воно може в будь-якому регіоні України. Зимостійке дерево з дуже чудовими смачними плодами, з найпізнішими плодами, які достигають вони вже після опадання листя в листопаді на той час. Ну, я думаю, що може тільки хурма, якщо ще є. А так, взагалі, напевно, що кудрання — це останній такий фрукт чи ягода, ще не знаю, як правильно сказати, яка буде достигати і буде радувати нас своїми плодами. Дуже важко досталося мені це дерево, так як в Україні немає матеріалу, який мені було потрібно для прививки взагалі, тому прийшлося шукати за кордоном, так як я хотів знайти кудраню саме самоплідну, тому як в Україні продаються дикі сіянці там, чи саджанці дводомної культури, які потрібно два дерева, тобто хлопчика і дівчинку для плодоношення. Не скажу, що це, що продаються в Україні, щось погане, так як ще поки що плодів не дочекався. Але я шукав саме самоплідну сортову рослину. Тому як дуже велика різниця, я зараз я покажу все наглядно. І знайшов я в Україні, довго дуже шукав, декілька років. Багато мене обманювали, обіцяли одне, прислали там зовсім інше. Отримав я і замість полуничного дерева і клена, і якогось граба. Взагалі один раз отримав за 250 гривень під назвою полуничне дерево простий саджанець, кущик звичайної полуниці. Тому дуже багато є що згадати, але знайшов я в Чехії В інституті садівництва там є це дерево, саме самоплідне, саме сортова форма. Сорт називається Сідліс. Ну, на той час, коли я контактував, визванював, саджанців у них не було, тому прислали мені гілочку для прививки. На гілочку було, ті гілочки були всього 5 бруньок. Ну і я зробив прививку. На щастя, одне прижилося. Вже має 2 роки, вже там є плоди. Зараз я все покажу. Ну і розпочнемо. Ось як зараз виглядає оце двохрічне дерево кудранії. Гарно в цьому році розрослося. Ну і зав'язало декілька плодів, штучок 20 на ньому. Зараз я ближче покажу, як виглядають. Ось є їх досить гарні. Ось на самі нижні гілочки теж є. Ось тут така одна теж. Тут дві. Тобто, чим відрізняється оце сортове від отого дводомного, що ходить по території України? Що воно буквально з другого року вже зав'язує плоди. А ось то ось дике дводомне, то треба буде чекати років 7, може й 10, для того, щоб спробувати перші плоди. Саме тому я і хотів оцього сортового. Плюс ця кудрання сортова, сорт Сідліс, воно взагалі не має колючок. Гарне, звичайне дерево без колючі, дуже шикарне. А ось зараз я покажу вам дичку цю. Вона має досить багато колючок. І колючки такі, ну, напевно, що і не дуже підлізеш до них. Якось близько зараз би я показав. Ось які шипи. Прямо сильні шипи. Не знаю, чи буде видно такого шипа. Ось. Зразу, поки я тут, покажу вам цю кудраню, що можна знайти на території України. Ось тут я посадив два деревця для порівняння там і що ж таки з нього буде. Тут в мене росте парочка, хлопчик і дівчинка. Відрізнити їх дуже легко. Зараз покажу якось так, щоб сонце не дуже сильно світило, об'єктив. От у дівчинки Листя кругле. Ось дивіться. А у запилювача листок бігоніовидний. Зараз я зірву, покажу. Ось який листок у запилювача. Давайте для порівняння ось так покладу. От. Так буде видно. Ось він, запилювач. Посадив оці два деревця дуже близько одне біля одного, так як я не в курсі, не знаю, чи вони бджолозапильні, чи вони взагалі вітрозапильні. Так як немає ніде інформації по цьому поводу, тому посадив їх дуже близько. Якщо, наприклад, вітрозапильні, тоді я залишу на чоловічій рослині буквально там дві гілочки, і так і буде рости. А якщо це буде бджолозапильні, будуть бджолозапильні, то тоді я цього чоловічого заберу звідси, а от для підстраховки я ось тут недалечко посадив чоловічу рослинку. От вона ось тут росте. Для перестраховки ось тут добре видно бігонії, видні листя на чоловічі рослинки. І зразу ж заодне порівняємо цю рослину з сортовою. Зараз я зірву листочок з дівчинки. От дуже важко, бо колючки мішають. От ідемо до сортової і глянемо все ж таки різницю, як воно виглядає. Ось дивимось на листок. Ну, напевно, що раза три на сортовий листок більший. Ось дивимось. Така різниця є. І то значна. Натомість чекаю стиглих ягод. Ягоди, як я сказав, достигають після опадання листя, це вже недовгий час. Так як я по них бачу, що вони вже почали набирати форму. От, вже от, починають окрасуватись. Це десь якісь ще днів 15, я думаю, і вони почнуть достигати. Якщо буде потрібно зробити відео саме вже стиглими ягодами, ну і попробую на смак, бо я ніколи їх не куштував. Тоді, значить, пишіть мені в коментарях, як буде потреба, я, звичайно, що Зроблю таке відео. І ще я вже підготувався, насіяв сіянців для прививки. Прививається вона, хоча це родина шовковичних, тутових, прививається вона на такому <clears throat> дереві, як маклюра, або ще у нас на Буковині кажуть адамове яблуко. Ось в мене було, ось я тут прививав. Маклюру я вже насіяв. Так що, якщо буде це дерево сподобається мені, тоді вже буду, ось гілочки є. Такі тут дві гілки вже можна буде зрізати весною для прививок. То на осінь, можливо, якісь і саджанці вже будуть саме цього сортового. Тому спостерігайте за каналом. І якщо комусь буде потрібно, я потім, як буду саджанці, зроблю окреме відео. Ну і пишіть коментарі, що сподобалось. Підписуйтеся, бо нас дуже мало. За 6 років мого каналу навіть немає 1000 підписників, то навіть немає мені і резону щось знімати такого цікавого. Але поки що будемо разом. Наразі всім дякую. Залишаю номер телефону для контакту. Будь ласка, телефонуйте, пишіть на Viber, відповідаю всім. Дякую за перегляд.